Писати вірш.
Ви себе на ви?
І ненародженим, і мертвим, і живим пораду я залишу, наче спадок. Кладіть бруківку в декілька шарів. Воно надійніше, та й про всяк випадок. А станеться гулянка чи пікнік, чи ранок із бажанням похмелиться, скляні пляшки не кидайте в смітник. Залиште трохи, раптом знадобиться. А маєш ти авто чи чоперок, і в гаражі півметри вільних місця, закинь старі покришки у куток. Нехай лежать, вони ж не просять їсти. І взагалі, дорослий чоловік в хазяйстві має будівельну каску, листок заліза, биту, дробовик, кувалду, респіратор, вогнегасник. І поки півник ще не здох двоглавий, допоки друзі і часи мінливі, тримайте в гардеробі балаклаву, бо на віку, бач, як на довгій ниві.